Чоловік служив в полку «Азов», він там був старшим сержантом. Трухан Віталій на момент загибелі 27 років. Він в 2014 році <laughs> збіг з університету в Харкові, поїхав в багажному відсікі з Харкова до Чернігова, тут спакував речі і поїхав в АТО в батальйоні Чернігів. Коли була Революція Гідності, він більше послухався маму і не зірвався тоді і не поїхав. Він ще хотів їхати на Майдан. Його якось мама тоді наполягла, що залишайся, навчайся. А коли почалося АТО, він вже нікому нічого не сказав. Він продумав план побігу, він продумав, де сліпі зони, він перелазив через забор з Харкова до Чернігова. Він одразу в складі батальйону Чернігів він поїхав в Луганську область. Ми познайомилися з ним в 19-му році. Він мені на Баду написав. І все, ми зустрілися, посміялися і все. Бо потім почали просто, напевно, кожного дня ми бачитися. Через 2 тижні він сказав, що ми з'їжджаємось. Мені взагалі просто здавалося, що мене отак от взяли, обійняли і все було вирішено. Старший в мене Матвій, йому в квітні буде 3 роки. Молодший Гена, йому 1,5 роки. Старший – це копія я, а молодший дуже сильно нагадує чоловіка. Вони ніколи не плакали, коли я йшла я. Вони завжди плакали, коли тато йшов на службу. У нас трошки це от було інакше. Молодший був ще дуже маленьким, він особо не розумів. А стосовно старшого, це кожен ранок у нас були істерики, якщо він просинався, коли чоловік йшов на роботу, він хопився за його берці і взагалі його не відпускав. Він був не схожий ні на кого. Мені здається, про нього, <laughs> про таких людей тільки в книгах пишуть. Повномасштабне вторгнення його застало на базі в Маріуполі. Він казав, що він нарешті свої знання може примінити на практиці, і він дуже потрібен там, де він зараз знаходиться, і може принести користь. Зв'язок був постійно, час від часу він завжди був в телеграмі на зв'язку. Написав, щоб я не панікувала, що ситуація під контролем, що кожного дня вони дають відсіч ворогу. Дивні були повідомлення саме в останній день перед його загибелю. Він мені написав о тому, що одна із останніх строчок була, що ми поплачемо, коли закінчиться війна. Потім насторожила вже саме його фраза, що щоб не трапилось, ти маєш залишатися сильною. Ця ніч була дивна, я прокинулася, дивні були сни.
18 березня в 14:52 мені подзвонила патронатна служба полку «Азов» і повідомила про те, що Віталій загинув в боях за Маріуполь під час виконання бойового завдання 12 березня. У мене була захисна реакція, я дуже довгий період не плакала. Я навіть коли мені повідомили, це просто були крики і істерика більше схожа на це. А ось стосовно плакати я починала, коли Матвій починав питати про тата, це було дуже важко. Беремо віск, певну кількість, яка буде потрібна, або трішечки все одно з запасом завжди додаємо. І за допомогою вагів додаємо відповідну кількість ароматів. Потім ми його рівномірно потрошечку заливаємо. Коли свічка застигне, ми підріжемо гніт до потрібної нам довжини, і все, далі вже буде етап пакування і відправки самої свічки. Такі свічки би хотілося якось віддячити саме асоціації родин, полку в тому числі, ще за допомогу, які вони оказують і оказують для нашої родини, для хлопців, які повернуться з полону, бо там до сих пір залишаються мої друзі, побратими мого чоловіка. На стіні хто намальований?
Папа!
От там папа?
Да, був папа.
Матвія ніколи ніхто не приховував, він знає, що тато герой, тато на небі, тато нас захищав, і він зараз розповідає, як він сумує за ним. Він його любить очень-очень, але папа на небі і до нього не можна. Він може на небо дивитися, махати йому і до сих пір його впізнає, не плутає його. Пообіцяла бути сильною і в день виїзду з Чернігова пообіцяла, що зроблю все, щоб зберегти його дітей. Коли було півроку, я пам'ятаю, що я сама собою не змогла знайти контакт. Тобто, коли в тебе щось подібне втрапляється в житті, тобі треба подружитися з новою собою, такою, яка ти стала, і знайти контакт перш саме з собою. І тому я звернулася за допомогою до психотерапевтів. Я прийшла зі словами «допоможіть мені подружитися з собою». Я відчувала, що в мене є певні зміни, певні емоції, і це треба вміти пережити. Знаходить сили в собі, розділяти те, що обрали наші чоловіки, заради чого вони це зробили. І вони явно це робили не для того, щоб ми сиділи, плакали. Вони це все робили задля нашого майбутнього, яким би воно не було, але мирним і незалежним. Герої живуть доки, доки живе пам'ять про них.